Всім привіт, мої хороші! Рада вас знову вітати на каналі UAmiga. Сьогодні ми з вами виконуємо вправочки до минулих занять, де ми вивчали Estar та Hay, але спочатку повторимо preposiciones de lugar. Це в, над, під, біля, справор-, праворуч, ліворуч і тому подібне. Тож швиденько до заняття. Беріть свої зошитки, записуємо. Preposiciones de lugar. Elige la respuesta correcta entre las dos opciones posibles. Нам потрібно зараз речення наші прочитати, подивитись на картинку і обрати, де ж знаходяться предмети, які тут написані. La televisión está encima dentro del escritorio. Шукаємо, ось у нас televisión, encima o dentro del escritorio. Escritorio – письмовий стіл, і я думаю, що encima на письмовому столі, так? Давайте ми з вами оберемо. Я обираю encima del escritorio. El libro está debajo de o sobre la mesa. Я використовую о, бо це або означає. Шукаємо libro, і creo que este es libro. Ось у нас думаю, що це книга. І вона debajo de o sobre la mesa. Ми вивчали слово sobre з la mesa, тому краще використовувати sobre, то обираємо sobre. Ось так. Uh, далі. El periódico está en, entre el suelo. El suelo – це підлога. Шукаємо у нас periódico, ось у нас periódico, е, і знаходиться вона en o entre. Звичайно, en. На підлозі у нас periódico. Хтось дуже не хотів прибирати, все розкидав, мама накричала, але в кімнаті все розкидано. Давайте так, зменшу трошки. En el suelo. El ordenador está al lado, lejos de la pelota más grande. Ordenador у нас ось комп'ютер, ноутбук. Está al lado de o lejos de. Está у нас так і залишається, його не треба обирати. Я зараз виділю ось так чорненьким. А al lado – це поруч, lejos – далеко. Де у нас pelota? Це у нас е, м'ячик, más grande. У нас тут два м'ячики, ось маленький, ось більш великий, більш великий. То у нас ordenador знаходиться близько, поруч з більш великим м'ячиком, так? Al lado de.
Ось так роблю. О, вийшло. La cama está cerca de o entre la mesa y el tocador. Згадуємо, що таке cerca de і entre. Шукаємо cama. Tocador – це у нас туалетний столик. Ось у нас туалетний столик. Cerca de, так, cerca, але у нас є і mesa, і tocador. Ось ці mesa, ось tocador, і він м, поміж. А поміж це у нас entre. Тому ми собі entre оберемо. La pelota pequeña está debajo uh, o a la izquierda de la mesa. Ось у нас pequeño uh, під столом або ліворуч від стола. Ну він і під столом, і наче ліворуч, ну може було б далеко, що ліворуч. Я оберу для себе debajo de la mesa. Я оберу debajo de la mesa. А ви там можете й написати a la izquierda, бо ліворуч від стола, дивлячись, як на нього дивитися, якщо чесно. Так, наступне. La cama está detrás o enfrente del tocador. Tocador ми з вами вже розібралися, що це у нас туалетний столик. Ліжко у нас detrás – це позаду, enfrente – навпроти. Ну, трошки навпроти. Можна було б сказати попереду, але не позаду точно. Тож обираємо у нас de, ой, detrás, enfrente. Сама сказала ні і збиралася брати. Enfrente del tocador. El oso de peluche está encima o cerca del ordenador. El oso de peluche – це у нас плюшевий ведмедик. Шукаємо плюшевого ведмедика. Тут він ось дивненький такий. Encima o cerca del ordenador. Encima – це над або на, а, звичайно, не над, а cerca, близько. Тому обираємо cerca del ordenador. El escritorio está a la derecha o delante del tocador. Ось у нас tocador, ось у нас escritorio a la derecha. Creo que a la derecha. Думаю, що праворуч від tocador у нас escritorio. La papelera está lejos o delante de la cama. Papelera – це у нас відерце для, папі... для паперу. Ось у нас відерце для паперу. І lejos o delante de la cama. Lejos – це далеко, а delante – перед ліжком. То ми обираємо delante. Я обираю delante, а ви можете собі, дивлячись, з якого боку ви на то дивитесь. Отак. Delante, може ви з цього боку дивитесь. Хоча все одно перед ліжком. Ну нічого, давайте далі.
Що у нас тут? Постав дієслово estar у правильну форму. О, відмінювання дієслів. Деякі дуже не люблять, коли на початку вивчають іспанську мову або будь-яку мову, де граматика будується з такою ж схемою, тому що треба якось запам'ятати ці закінчення. Але коли ви більше читаєте, більше робите вправочок, чим, чим частіше ви це використовуєте, тим краще воно відкладається у вас в голові. Тож давайте, що у нас тут перше? Yo en Francia y tú donde і щось там. Для yo ми використовуємо, у нас треба estar, так? То ми напишемо estoy, estoy, так? Беріть паузу, там, передивіться минуле заняття, там була табличка, тож згадуємо en Francia y tú donde estás. Хто сказав правильно, тот молодець. Не забуваємо наголосик. Y tú dónde estás. Далі, dónde Miguel. Мігель – це він. Él. Тож él, що у нас використовується? Está. Dónde está? Dónde está Miguel? Далі. Creo que David y Ana en Madrid. Давід і Анна – це вони. Давайте подивимося, що у нас до вони. Згадаємо. Están. Están. Завжди можете поставити на паузу, записати собі, а потім перевірити. Vosotros у нас тут en tren. На vosotros. Що у нас використовуємо ми на vosotros? Estáis. Estáis. Estáis vosotros en tren. Молодці, давайте далі. Карлос y yo en la playa. Карл... Ой. Perdóneme. Вибачте. Так, Карлос y yo en la playa. Карлос і yo – це хто? Ми. Карлос і я – це ми. Значить, nosotros. Для nosotros що у нас використовуємо? Somos. Або somos? Чи що? Звичайно, ні, estamos. Чому estamos, а не somos? По-перше, somos – це від дієслова ser. По-друге, це ми вказуємо місце знаходження, тому використовуємо estar. То estamos. Ми ж не є е, пляжем. Ми знаходимося на пляжі, тому estamos. Carlos y yo estamos en la playa. Ustedes щось там muy cerca de mi casa. Згадуємо, що у нас до ustedes. Це було дві колонки. Ustedes е, в самому низу, де ellos, ellas і ustedes, то у нас буде están.
Están. Ustedes están muy cerca de mi casa. El café, щось там, al lado de mi trabajo. El café, воно, так? El. Уже тут є артикль, що це чоловічого роду, але воно el café al lado de mi trabajo. Тому ми як для el або ella використаємо está. Ось так. Далі. Buenos días, señor García. Щось там. Usted en la cafetería. Tres carabeas. До usted. Що ми використовуємо? Usted у нас було у колоночці, там, де yo, tú, él, ella, usted, está. Está. До usted у нас está. Так, з великої букви. З великої літери. А скажіть, зрозуміло, чому ustedes están, а, а usted está? Тому що ustedes багато, ви поважні люди, які вас багато, están, а usted – це ви як одна поважненька особа, то está. Давайте далі. Estás en el parque. А що нам треба зробити? Дай відповіді на запитання за зразком. Уяви, що ти ведеш живий діалог з іспанцем. Уявляємо, що ми говоримо з іспанцем і відповідаємо, якщо, якщо він до нас на ти каже, ми йому кажемо я. Якщо ми у нього питаємо, він теж відповідає я. І ось так, уявляємо, що ми розмовляємо трошечки. Ejemplo. Estás en Madrid? Ти в Мадриді знаходишся? Sí, estoy en Madrid. Оскільки вас запитали, чи ти знаходишся, як ви людині відповісте? Я. Правильно? Не ти знаходишся. Я знаходжусь у Мадриді. Están ustedes en casa? Чи ви е, вдома? No, no estamos en casa. Ні, ми не вдома. Відповідаємо, наче нас реально запитують. Estás en el parque? No. Нам треба no сказати. Estás – це до кого звертається? На ти. Тобто до мене хтось питає, я кажу, ні, я не в парку. No. No estoy. Ой, що це я написала? No estoy en el parque. No estoy en el parque. Далі. Estáis cerca del centro? Estáis cerca del centro? Для кого питають? Estáis – це vosotros, групка людей. Ми у них питаємо, ви е, десь близько до центру, ви дзвоните своїм друзям, їх там багато, і ви, ви дзвоните і кажете, ви близько до центру десь? Вони кажуть, так, ми. Вони будуть відповідати, як ми близько до центру. Тому для е, ми це nosotros, І замість estáis ми використаємо estamos. Vos nosotros у нас estamos. Що я сьогодні друкую? Sí, estamos. І продовжимо. Cerca del centro. Буду ось так робити, бо так швидше. Estoy en la calle Serrano. Я на вулиці Серрано. Ви десь заблукали, підходите до іспанця і питаєте, я на вулиці Серрано? А він каже, ні, ти не на вулиці Серрано. Тому до ти у нас що буде? Estás. Так? No, no, два рази no треба використати. No, no estás. Червоненьким. No, no estás en la calle Serrano. Ось так зроблю, буде швидше. Далі давайте те ж саме завдання, продовжимо. Están ustedes en Tarragona? Ustedes – це групка поважних людей, так? Ви в Таррагоні знаходитесь? Sí. Ми знаходимось. Estamos. Estamos en Tarragona. Можете наступне вже вирішувати, якщо ви швидше написали, ніж я друкую, що думаю, так і є. Так, estamos en Tarragona. La nevera está en la cocina. У нас було таке о, у речень у минулих заняттях. La nevera está en la cocina? No. La nevera no está en la cocina. La nevera. La nevera no está en la cocina. Нагадую, що у нас no додається перше, ми заперечуємо ні, а далі не на кухні знаходиться, но ми додаємо до перед дієсловом. La nevera no está en la cocina. Estamos en las montañas. Ми знаходимося в горах. О, дивно, звичайно, когось це запитувати, якщо ви бачите гори і такі ми в горах. Ну, нічого. Estamos en las montañas. Ми знаходимося в горах, і треба відповісти так, ви у горах. От уявіть, ми в горах, і вам інші люди відповідають, так, ви в горах. Sí, estamos. Ой, estáis. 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 Бо до ви це estáis. Sí, estáis. І en las montañas.
Estáis en las montañas. Далі наступненьке завдання. Переклади речення на іспанську мову. Нічого важкого, ми вже це вміємо. Ми у театрі. Як сказати ми у театрі? Для початку ми це nosotros. Але ми для nosotros використовується estamos. Але ми можемо опускати nosotros і скорочувати речення, бо кажуть, що іспанці дуже лениві і вони скорочують наскільки можна. То ми з вами скажемо nosotros, nosotros estamos. Зараз я напишу і скорочене, і таке. Nosotros estamos в театрі. En el teatro. Або беремо тільки це. Estamos en el teatro. Оп. Давайте далі. Estamos en el teatro. Зменшимо трошки. О. Наш шрифт. Estamos en el teatro. І, напевно, ось так. Далі, друге у нас. Ви ustedes у парку. Ви ustedes – це групка поважних людей. До них ми використовуємо están. Ustedes опускаємо і одразу están у парку. En el parque. En el parque. Están en el parque. Скільки запитання по двом бочкам у нас знаки запитання. Están en el parque. Можна сказати están ustedes en el parque, щоб уточнити, а можна просто опустити. Вони на уроці іспанської. Вони це ellos, бо ми не знаємо, чи жінки, чи чоловіки, просто вони. Ellos en la clase de español. Пам'ятаємо, що урок la clase. Ми опускаємо ellos, están, залишаємо están en la clase de español. Están en la clase de español. Так, далі. Я на дискотеці. Давайте я трошки розділю.
Ось так. Están en la clase en español. Я на дискотеці. Estoy. Estoy. Як буде дискотека? Una discoteca. En una discoteca. Це не важно, не важно нам зовсім, Е, на якій саме дискотеці. Просто я десь на дискотеці, шукай мене де хочеш. На якійсь я там танцюю. Далі, наступне. Переклали, молодці, продовжуємо. Е, дай відповіді за зразком. Ejemplo. ¿Qué hay en el baño? І в дужечках у нас написано, що ми маємо відповісти. Що є у туалеті? Тут є рушник. Toalla – це рушник. En el baño hay una toalla. Е, десь у коментарях мене запитували різницю між baño і cuarto de baño. І ось в чому різниця. Baño – це просто кімната з туалетом і раковиною, і все. Там немає ні душу, ні ванни, нічого взагалі. А ось коли у, у вас cuarto de baño, це місце, де є туалет, біде, раковина, душ або ванна, тобто прям повноцінна ванна кімната. То якщо ви будете десь у кафешці, то ви запитуєте, чи є baño там. Um, hay un baño en el café? Um, то, коротше, ми запитуємо, чи є baño. Бо якщо ви запитаєте cuarto de baño, звичайно, там навряд чи є кімната з душовою. Давайте. ¿Qué hay debajo de la cama? Pelota. Debajo de la cama hay una pelota. Пишемо. Debajo de la cama hay una pelota. Під ліжком є м'ячик. Згадуємо, що спочатку de, потім hay є, а потім що саме. ¿Qué hay en el cielo? Estrella. Пишемо, на небі є зірка. En el cielo hay una estrella. Також ми використовуємо невизначений артикль з hay. En el cielo hay una estrella. ¿Qué hay en el centro de la ciudad? Що є у центрі міста? І нам пропонують відповісти teatro. En el centro, en el centro de la ciudad hay un teatro. Hay un teatro.
Я сьогодні так промахуюсь по буквам, <laughs> прям капець. En el centro de la ciudad hay un teatro. ¿Qué hay enfrente del colegio? Що навпроти е, нашого коледжу є? То ми пишемо enfrente, спочатку де? Enfrente del colegio hay е, una piscina. Це басейн, якщо ви пам'ятаєте. Hay una piscina. Дивлюсь, чи правильно написала, поки виділяю, бо я ж кажу, промахуюсь по літерам сьогодні. І ви також перевірте. І зараз будемо далі. En el centro de la ciudad. Угу. Hay una piscina. Добре, далі. Наступне, що у нас? О, не так багато лишилось. Е, дай стверджувальні відповіді на запитання. Ejemplo, hay un banco cerca de aquí? Sí, cerca de aquí hay un banco. Чи є банк поруч? Так, поруч є якийсь там банк. Hay una cafetería cerca de la playa? Ви запитуєте, там в готелі поселились і не знаєте, де поїсти. Sí. Cerca de la playa. Спочатку де ми використовуємо, так? А потім що? Hay una cafetería. Отут з маленької. І ось так виділяємо. Далі, hay una ducha en el hotel. Чи є у нас душ в готелі? Це теж важливо запитувати, коли заселяєтесь. Sí, en el hotel. Hay una ducha. Ось так. Не складно, думаю, перевертати. En el hotel hay una ducha. En el baño hay una toalla. Запитання. En el baño hay una toalla. У нас тільки що було таке запитання, чи є в туалеті рушник. Ми кажемо sí, en el baño. Тут ми нічого не перевертаємо. Hay una toalla. Тільки тут маленькою. Нічого не перевертаємо, це пряме запитання, воно не було перевернуте. En el baño hay una toalla? Sí, en el baño hay una toalla. Hay montañas en España? Sí. En España. Спочатку де ми кажемо, а потім що є? Hay montañas.
En España hay montañas. Так, це у нас вийшло. Давайте наступне, що у нас там. Постав предмети у множину. Ejemplo. En la habitación hay una ventana. І в множині. En la habitación hay ventanas. Нагадую, що коли ми ставимо у множині, ми прибираємо артикль і річ лише ставимо у множину. Ми не ставимо en las habitaciones, у кімнатах є вікна. Ні, у нас питають про одну кімнату, тому її не треба ставити множину. Ми ставимо лише предмети, які є, при цьому забираємо артикль невизначений. En la calle hay una tienda. На вулиці у нас магазин якийсь. Ми скажемо на вулиці магазини. En la calle hay una ми прибираємо і ставимо tienda у множину. І в нас вже вийде, вийде, що на вулиці магазини. En la calle hay tiendas. Cerca de aquí hay una montaña. Нам треба сказати, що поблизу у нас гори. Тому ми повністю копіюємо речення cerca de aquí hay, але una прибираємо і montañas – гори. Так, cerca de aquí hay montañas. Encima de nosotros hay un avión. Над нами якийсь літачок. Як сказати, от, до речі, тут, де я живу, дуже багато літаків літає. І як сказати, над нами багато літаків? Ми копіюємо encima de nosotros hay, un ми прибираємо, aviones. У множину ставимо. Думаю, це взагалі не така уж складна тема. Ми просто згадуємо, щоб закріпити те, як ми будемо речення. Delante de mi casa hay una tienda barata. Як нам у множину поставити? Знову ми копіюємо повністю і прибираємо артикль. І barata – це дешеві. Дешеві магазини. Tiendas baratas, бо прикметник у нас теж у множину ставиться, бо baratas це ж до tiendas відноситься, тому tiendas baratas.